На педагогічний семінар приїхали сорок вчителів-методистів з усієї області, і обухівські педагоги ділилися з ними своїми досягненнями на ниві експериментального проекту. Презентацію проекту вчителям допомогло організувати керівництво обласного інституту післядипломної підготовки педагогічних кадрів. Приймаюча сторона своїми кадрами може пишатися, бо більшість вчителів радо підтримали інновації у навчанні.
Через рік ми будемо святкувати тридцятилітній свій ювілей. В нашій школі на сьогоднішній день працює дев'яносто дев'ять вчителів. Склад е, педагогічного колективу дуже сильний, грамотний. Е, це свідчить те, що є два заслужених вчителі України, е, шістнадцять вчителів-методистів, п'ятнадцять вчителів, нагороджених знаком «Відмінник освіти України», тридцять п'ять старших вчителів.
Коли ми запитали вчителів, як ви оцінюєте свою потребу освітніх, в освітніх інноваціях, то виявилося, що вісімдесят дев'ять процентів вчителів школи відчувають таку потребу. П'ять всього відповіли, що не потрібно оновлювати зміст освіти, достатньо традиційних предметів, методів навчання. І шість процентів відповіли, що вагаються з відповіді, не знають.
Чималу увагу приділяють апробації нововведень перед їх реалізацією у навчальному процесі. Програма допомагає дітям краще пристосуватися до сучасних ринкових умов, дозволяє осягнути усі необхідні правила, знання та навички, що неодмінно знадобляться у дорослому успішному житті. Нова методика вже принесла серйозні результати.
одинадцять років ми поступово відстежували результати розвитку дітей, результати готовності їх до входження в умови ринку. Розвивався ринок і розвивались наші діти. Розвивалось їхнє розуміння природи грошей, тому що е, ринкова економіка і будується на тому, щоб отримати прибуток від будь-якої праці, від будь-якого виробництва.
Проте стверджувати, що основна мета впровадження такої економічної навчальної програми – матеріальна складова, не можна. Головне інше.
Гроші – це не лише, це не єдина цінність, якою ми повинні керуватись у нашому житті, в наших стосунках. Що є ще цінність і самоповага, і визнання обдарованості, і визнання іншої людини як як людини, яка тобі теж приносить успіх. Тобто стосунки, контакт виступають на перше місце після грошей. Стосунки правильно побудовані, ділові, чи то за емпатією, вони створюють ту передумову, яку ми можемо вважати свою цінність.
Батьки школярів подібним експериментом задоволені, адже крім практичної підготовки молоді до труднощів сучасного життя, програма орієнтована на допомогу у виборі професії, в якій дитина повністю розкриє свій потенціал.
Батьки зрозуміли, що економічне мислення, раціональна поведінка, Уміння керуватися грошима, вміння заощаджувати гроші, вміння їх економно витрачати, воно є необхідно життєвим. Ми не, не, у нас немає мети підготовити їх до вибору професії з економіки. У нас мета інша, щоб вони володіли економікою як своїм засобом успішного життя. Дотримується гармонія між зовнішніми, зовнішнім таким принципом ось я найкращий, і що він все сам може, внутрішнім принципом, а чи можу я це робити? Щоб не було, щоб дитина і доросла вже людина не хворіла від того, від своїх неудач. Ми хочемо дитину з самого початку попередити ось ті неудачі, які сьогодні виникають у наших уже дорослих, які покінчали дві освіти, а залишаються безробітними на ринку праці.
Тож здобутки є, а щоб їх стало ще більше, такі обміни досвідом освітяни обіцяють зробити системними. Марина Кочкіна, Олексій Козир, студія «Бард».